Усім доброго дня. Верніше ранок, бо в мене ще всі сплять, робочі ще не приїхали хату доробляти. Казали, будуть не на сім, а на вісім. Але я вже по... прокинулась. Тут готовлюсь помаленьку до робочого дня, бо готувати щось робочим їсти. Кришу ще не привезли. У мене як, знаєте, як кажуть, що таке не везет, як з ним боротися. Мали привезти в п'ятницю, шофер допомагав розгружати цей металопрофіль і порізав собі ногу, що мусили везти в больницю, робити шви. Сказали, на понеділок привезуть, на вчора. Вчора позвонили, що машина поламалася по дорозі. <laughs> Ну, ждем, коли той металопрофіль вже приїде. Може, вже казали сьогодні. Може. <clears throat> Ой, їздила я вчора до чоловіка в Хмельницький. Він зараз в лікарні з підозрою на інфаркт. Ну, це він ще, його положили ще в середу. Ні, в четвер, четвер. В четвер його завезли. Це в неділю, ту неділю його пов'язали. В неділю він за час пройшов В Л К. Там було в В Л К написано, що в нього куча захворювань, в тому числі постінфарктний синдром. І ще там куча-куча хвороб, я не буду вам розказувати. Але до служби він пригодний. В неділю це його заперли в понеділок в участок туди, у Хмельницький, а в понеділок ми їздили до нього, то ще завезла ліки йому і речі теплі. І такі передітися, то на вечір уже в понеділок його відправили в часть служити. А в середу, вівторок, в середу йому було погано, но командир часті був вдома і ніхто рішення ніякі не приймав. Я трохи напереживалася, але В четвер прийшов цей їхній командир і завіз в больницю спочатку в цю, що при часті, і звідти його відправили на Хмельницький в цю воєнний госпіталь. Там йому зараз роблять повне обстеження і капельниці роблять. Ой, поїхала я вчора до нього за те, що він там просив. Ну, ще помімо того, я ще раніше, ще як його забрали, в середу знайшла адвоката, бо два дні дзвонила, обзванювала, їздила до цих адвокатів. Мене відшвирювали, як, як того, можливо, думали, що грошей немає, бо всі адвокати хочуть грошей. Ну, цей взявся адвокат, вже процес пішов, що ми вияснили, то В Л К воно взагалі не дійсне. Виявляється, там є печать, тільки одна, а підписи оцих всіх лікарів, які проводили обстеження, немає. І печаток їхніх теж немає. А типа цей главний, що по В Л К поставив печать і все. Тобто В Л К не дійсне. Це адвокат з юристом вияснили. Будемо подавати до суду на оскарження В Л К, будемо подавати на цих, на цю поліцію і Т Ц К, які його затримували, щоб вони бачили, що людина непригодна, але все одно заперли. Ну, якось так буде. Ну, знаєте, що саме цікаве, що адвокат сказав, що суд може оскаржити на повторне В Л К, но звільнити його, списати зовсім. Дуже важка тема. Тобто він може робити десь на кухні, в часті, там, прибирати щось, ну, типа сторожувати. Ну, якось так. Але вже на учебку і кудись далі його трогати не будуть. Він буде закріплений, типа, біля в цій часті, куди його первоначально направили.
Там з ним разом в той день неділю теж привезли дядька, спіймали, в нього сахарний діабет і там теж куча захворювань. І він загребів так само з моїм чоловіком, ще й в одну палату попали. У мене питання, на хіба? Ну, на хіба це во таких людей пакувати? Премії, плюсики до ваших премій. Тут вони голови добавили, ну, розумієте, от зараз їх лічать, цих людей, які потрапили, кучу ліків, бо в госпіталі, да, безплатно лікують в Хмельницьку. Кучу ліків, їда, ну, та сама одежа, що в воєнчастях їм видали. Ну, це ж які розтрати, по суті. А потім людину можуть списати. Бо я ще не знаю, чим діло закінчиться. А в цей час така велика кількість людей в воєнній формі внутрі країни, здорових, в призив, ну, не в призивному, а в цьому віці, що можуть служити, служать, верніше. І вони стоять, ви зрозуміли, за кого я, і ловлять оцих вироблених старих дідьків. Там що в нього в часті, в чоловіка, теж п'ятдесят дев'ять з половиною років, ще півроку до пенсії. І його теж упакували, відправили. Маразм. Ми вже рашку переплюнули, я вам скажу. Їхали ми назад, мене вчора взагалі емоції зашкалювали. Мати так гарно в голові крутилися. Я ще приїхала, робочі тут працювали вже вечором, вже ми приїхали, але люди ще працювали. Чоловіки. <laughs> Я, я зазвичай не матюкаюся, але мати з мене так лилися такою піснею. Вони дивляться на мене. Я кажу, вибачайте, хлопці, кажу, но Я, в мене більше наче слів нема. Значить, їдемо ми через там міст такий є. Там е, люди не ходять, там м, м, магістральна траса, так, якщо правильно я сказала, бо я не шофер, не знаю цих їхніх термінів. І стоять чотири, чотири я побачила, може, ще там в машині були чотири поліцейських і з десять ТЦКшників на магістральній трасі, де машини їздять дуже багато і, ну, в принципі, там спиняти ж не можна, бо там же ж движення. Ну, я так розумію, не можна там спиняти, ну, десь на, е, перед цією трасою станьте, чи за трасою станьте, якщо вам уже так приспічило, но не на мостові. І я так, <laughs> в мене так серце почало колотитися, такі, знаєте, не знаю, як по-українськи, возмущення. Дивилася, оце ж зараз люди почали об'єднуватися і відбивати оцих чоловіків, що ці ТЦКшники пакують. І вони, видно, вже там стали, там людей немає, і от одного того дядька вхопити, закрутити десять чоловік чи п'ятнадцять, пакувати, ну... У мене нема слів. Так, все, переключаюсь, бо я зараз знову почну матюкатися. Так, я виключила телефон, бо знову почала психувати. Ех, да, приїжджала оце, приїхала до чоловіка, він бледний. Бледний. Він то шуткує там зі мною, але я ж то бачу, очі жовті. Не знаю, ну, будуть робити, ну, що в госпіталі гарно роблять обс... обслідування, то це з цим згодна. То там ще, ще куча цих хвороб повскривалися. Ну, коротше, весело мені зараз. І самі все треба буде розгрібти, розхльобувати. Зима на носі, треба дров заготовити. Ну, нарізати, порізати ми комусь знайдемо, а рубати, напевно, будемо самі з дочкою. Бо якось так. Таке продовження моєї історії для тих, хто за мною слідкує.
І кому цікаво, що в мене зараз коїться. Ну, я не падаю духом. Якось воно буде, будемо вирішувати проблеми по мірі їх надходження. Так. Ну що, пішла я до кухні готувати їсти щось робочим. Якийсь сніданок їм дати. Сподіваюся, сьогодні все-таки привезуть цю бляху, бо в понеділок у нас йшов дощ. Ну, тут цим накритий він, стеля була цим, бачите, як його, гідробар'єром, а обочинки не були накриті. І туди засікав дощ, бо був дощ з градом. От. І я оце все накривала, там все так, щоб не затікало на цю, на стіни. Сподіваюся, вже справимося до сезону дощів і накриємо хату. Да. Ще тут треба домурувати. Ну, <laughs> коротше, в мене весело. Добренько, на цьому все. Усім бажаю всього найкращого. Тримайтеся, не падайте духом. Навіть коли життя вас до стінки припре і за горло вхвати. Е, притворіться, що вам погано. Потім наберіться видих і дайте тому життю піддих. І вийдете з любої ситуації переможцем. Усім бажаю цього. На цьому все. До нових відео. Кому цікаво, що буде далі, перший раз зайшов на мій канал і хоче дізнатися, чим ця вся історія закінчиться, підписуйтесь, ставте пальчик догори, щоб не загубитися. Тут навіть пальчик не в тому, що там сподобалось відео, а просто коли буде моє наступне відео, воно у вас виб'є на екрані. Ну, я не тільки про свої проблеми розказую, ну і про квіти, взагалі про життя, що відбувається в моєму житті, про гриби, про приколи, які трапляються. Да, бачите, в мене зараз кругом розкидано, ну, самі розумієте, стройка. Але сподіваюсь, все буде добре. На цьому все. Усім бажаю всього найкращого і до нових відео.